Дорогі наші черкащани, сьогодні в рамках святкування сімсот тридцятої річниці дня народження міста Черкаси наш подарунок тобі, славне місто, відреконструйована зала Палацу одружень. Дорогі наші черкащани, ми живемо, ми працюємо, ми будемо працювати нашою командою для того, щоб наше місто Черкаси було найкращим містом на землі. У цей знаменний день шлюб беруть багато пар, які запам'ятають цей день назавжди. Дорогі наші молодята, хай цей історичний день, день святкування сімсот тридцятої річниці від дня народження міста Черкаси, принесе на вашому життєвому шляху тільки гарні почуття. Хай ваш життєвий шлях пройде без тернів, а ваша дорога увінчається народженнями маленьких, славних продовжувачів роду, які будуть черкащанами. З святом вас, з одруженням і з днем народження тебе, рідне місто!
Е, Насправді був дуже здивований, коли побачив цю будівлю. Мені здається, що Черкасам пощастило, що ви маєте такий дійсно е, красивий палац для одружень. І нам пощастило, що саме ми, Міністерство юстиції, можемо е, надавати наші послуги, одружувати людей, а також надавати безкоштовну правову допомогу на другому поверсі в такій будівлі. Е, Ми вдячні місцевій владі, яка насправді доклала зусиль для того, щоб відреставрувати цю будівлю і підтримувати її в належному стані. З нашого боку, ми е, зобов'язуємося надавати гарно послуги, тому що ми відповідаємо за те, щоб ті, хто приходять сюди, отримували е, якісні послуги, щоб це відбувалося без черг, без хабарів, щоб дійсно цей день одруження е, мав лише позитивні е, спогади для тих, хто е, сюди приходить. Тому я вітаю молодят, я вітаю місто Черкаси з ювілеєм і з відкриттям чи новим відкриттям реставрованого палацу одружень. Я думаю, що з таким, з таким місцем, де будуть зароджуватися нові сім'ї, у вас хороше майбутнє. Дякую.
З вашої взаємної такої знаменної події у вашому житті.
А це найголовніше, це політ над нашим містом. Вітаю. Вітаю політ над нашим містом. Щоб ви гарно купували. Політ над
Дуже приємно те, що в нашому місті з'яви-, е, відреконструйований наш Палац одружень, тому що він взагалі як пам'ятка архітектури дуже гарний. Це підкреслює його красу, це є окраса нашого міста. Е, мало яке місто може, е, виявити такий, е, ж-, е, дати такий шанс нареченим одружуватись саме в таких архітектурних пам'ятках. І для нас це дуже символічно одружитися саме сімнадцятого вересня, тому що це ще наше професійне свято, День пожежної охорони. Ми маємо відношення до пожежної охорони і, е, ми бажаємо нашому місту процвітати і найбільше, щоб знaya-, з'являлося таких подій саме для, для нас, для черкащан. І велика подяка організаторам за те, що вони подарили, подарували нам таку можливість одружитися саме в цей день.
Ну, ви знаєте, що коли я вперше зайшов у Палац одружень, я уявив себе, коли я йду Одружуватися в такому стані приміщення, яке знаходиться в селі. І я дав собі слово, що ми відновимо цей палац, збережемо його автентичність. І ви знаєте, я надзвичайно щасливий, що нам в найтисліш-, найстисліші срок, терміни вдалося це зробити. І ви знаєте, тут е, найголовніше те, що е, є сьогодні порозуміння у всіх гілок влади. В обласної державної адміністрації, в міської ради, в обласної ради і всіх тих людей, які хочуть, щоб місто Черкаси, а це ж обласний центр, було найкращим містом нашої області і нашої України. І всі прикладали зусилля, всі вболівали, всі е, думали, чи встигнуть наші будівельники. Але окрема е, подяка – це тим людям, які виконали цей ремонт. І ви знаєте, напевне, це не наша заслуга як керівників міста чи області. Це заслуга тих людей, які невтомною працею, не покладаючи недос-, недоспані ночі, не покладаючи рук, працювали, працювали, працювали. Оце ті люди, які творять історію міста Черкаси і нашої України сьогодення. Це ті люди, які будують, які щоденно працюють, щоб наше місто було кращим. Ви знаєте, сьогодні свято, а наші будівельники на вулиці Благовісної, вони кладуть асфальт. І відремонтований ЗАГС, відремонтована вулиця Смілянська – це, напевне, найкращий подарунок жителям міста до Дня міста.
А скільки пар ви сьогодні одружили?
Три пари ми сьогодні одружили.